Псалом шістдесятий. Проповідникові хору на мелодію Лілея закону, Міхтам Давида, для вивчення. Як він рушив був на Арам Нагараїм і на Арам Цову, і як Йоав, повернувшись, розгромив Едома у Соляній долині, дванадцять тисяч чоловік. Боже, Ти нас відкинув, Ти розбив нас, розгнівався, постав нас знову на ноги. Ти потряс землю, розколов її, зціли її щілини, вона бо захиталась. Ти дав народові Твоєму зазнати гіркої долі, вином, що набиває помороки, напоїв нас. Тим, що тебе бояться, дав ти знамено, щоб могли втекти від лука, щоб твої улюблені спаслися. Допоможи десницею твоєю і вислухай нас. У своїй святині Бог промовив: нехай розвеселюсь, розділю я Сихем і долину Сукотську поміряю. Належить мені Гілеад, мені Манасія, а Єфрем – охорона моїй голові, Юда – берло моє, Моав – то мідниця мого життя, та Едом узуттям своїм кину. Филистео, вигукуй для мене із радістю. Хто мене запровадить до міста твердинного? Хто до Едому мене попровадить? Хіба ж ти покинув нас, Боже, і серед нашого війська не вийдеш вже, Боже? Подай же нам поміч на ворога, людська бо поміч, марнота. Ми мужність виявимо в Бозі, і Він потопче противників наших.